Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми подивимось на таку гру, як Jurassic Park. Е, колись, колись я глядів на неї, робив такий міні-обзорчик, можна сказати, пробував бавитись, але не дуже вона мені зайшла. Зараз я побачив, що вона чуть-чуть оновилась е, в зв'язку з виходом нових частин. Типу, воно доволі класно. Тому давайте пограємо спочатку в сюжет кампанії, захоплюючий оригінальний сюжет в світі юрського періоду. Події розвертаються після катастрофи в фільмі «Світ юрського періоду два». Е, так. Е, станьте на голові операції Департаменту охорони природи по розведенню і збереженню динозаврів, а також відлову диких особ, які е, розповсюджились по всій території ю ес ей. <laughs>
Тот самый мир.
Jurassic World. Той самий світ. Тут, тут і все почалось.
Здесь, здесь все и началось.
Доктор Малкольм. О, добрий день.
Тут мы совершили прорыв, ни минуты не думая о последствиях.
Тут ми зробили прорив.
А природа, как всегда, обрушила на нас хаос.
Так точно. Хаос. <laughs>
Тогда нам казалось, что все в наших руках.
Коротше, гра зайде прям любителям фільму.
Но хаос заставил нас заплатить.
А я якраз недавно робив собі такий марафончик, передивлявся всі фільми по юрському періоду.
Ненадолго мы вспомнили, как драгоценна жизнь. Правда, со временем такие воспоминания всегда уходят на второй план. А амбиции, амбиции с нами надолго.
Так точно.
Для динозавров, что остались на острове, время потеряло смысл. Они были чудом науки, а стали ценными активами бизнеса. Быть может, нам пора задуматься о том, что такое природа. Это бесконечный цикл с одной целью — выжить.
То прямо кадри з фільму показуються.
А это значит, динозаврам и людям предстоит научиться жить в согласии друг с другом.
Так, точно, сер. <laughs> Окей, е, зверху, я не знаю, чи запис це веде уловлювати, тут зверху, типу, якісь параметри гри, запису появились, еф пі ес, щось, коротше, це воно в мене весь час таке є, не розумію, чому в цій грі. Типу, в іграх, в інших іграх взагалі я цього не бачу. Е, коротше, ну, побачите, типу, такий тест. Е, е, найвищі настройки, крім е, цього, крім тіней, у мене поставлені.
Для нас пустыня — это место, где нет ничего, кроме самых экстремальных форм жизни.
Но жизнь царила и процветала здесь сотни миллионов лет назад.
Нічого собі, якому взагалі похер на цих великих динозаврів. Я не знаю трохи динозаврів, да-да.
И если учесть геологическую историю, легко представить, как посреди сухих колючек бродят динозавры.
Люблю таке. Це три...
Сейчас ящеры разгуливают на воле, и это не устраивает власть имущих, ну тех, кто ими себя считает.
трицератопси. То, то якийсь алозавр, по-моєму, таке щось.
А значит, перед нами проблема или перспектива. Теперь ваш черед.
Якщо я його тільки зараз взагалі не слухав.
Раньше меня никто не слушал. Но кто знает, может быть, с вами все выйдет иначе.
Да, тебе й зараз ніхто не слухає.
Я готов принять эту неопределенность.
Е, окей. Я це підтримую. <laughs> До речі, ту версію, що я грав, там початкові місії взагалі були в якомусь лісі, так що тут пустелі.
Что ж, надо бы представиться. Я Кабот Финч, помощник директора Департамента охраны природы США.
Е, Боже,
Знаю, звучит очень представительно.
можна пошвидше оцю всю діч?
И так оно и есть.
Бо взагалі не хочеться слухати.
<laughs> Но давайте пока забудем о чинадали. <laughs> С вами будут работать настоящие специалисты. Прошу любить и жаловать Клэр Диринг и Оуэн Грейди.
Да. Мы работали с динозаврами вплотную. Я бывшая управляющая мира Юр тот парк. Были там и в день инцидента, когда парк был, к сожалению, разрушен. А это Оуэн. Работает с велоцирапторами.
Формально я эксперт по зоопсихологии, но можете звать меня дрессировщиком динозавров. Я только-только добился, чтобы они мне доверяли, и тут на тебе.
Итак, кое-чем надо заняться в первую очередь. Для начала построим оперативный центр, где есть внедорожник для команды рейнджеров.
И вертолет с командой отлова.
Фу, як ви довго говорите і наскільки це мені не цікаво. Окей, хоч щоб я це тут поставив. Електростанцію, щоб це все снабжати.
Мы прекрасно справляемся, так что продолжаем в том же духе.
Поняв?
Чтобы оперативный центр не остался без света, постройте и подключите резервный генератор. Убедитесь, что он соединен с сетью дорог, потому что иначе он просто не будет работать.
Так, а куди дорогу? А куди я можу дорогу? Обо. Ага, поняв. Все, тобі дорогу не треба.
Клэр, искать этого динозавра с земли будет непросто. А если повезет найти, то нам вообще кранты.
О!
Значит, нужно взять вертолет команды отлова и обезвредить особь с воздуха.
О, прикольно. <laughs> Вау, це мені прям подобається.
И не мыслят одинаково.
М-м.
Так, компас, е, добре. Е, з, з допомогою R режим під прицілювання і вбийте динозавра. <laughs> Окей, погнали. А, так він мені підсвічується, Оля. Це взагалі не easy. Так, R. Ух ти, йоп твій.
Давай, давай, давай. Ой, я ще й управляю вертольотом, все, все. Прикол взагалі. Все, спить.
Клэр, это Оуэн.
Я слушаю.
Поймали. Все прошло успешно.
Все получилось. Я и не сомневалась.
Правда?
Ну, может, немного.
А, ну и на том спасибо.
Нічого собі побудували базу тупо в пустелі.
Так что, куда нам отвезти эту особь?
М, так, час.
Загон готов. Просто доведи дело до конца.
Поняв.
Так я же всегда...
Перемотка.
Хотя, ладно, проехали.
Поїхали. Я вже поперевозив.
Джон Хэммонд беспокоился, что динозавры не выживут на воле. Теперь у нас целый ворох новых трудностей, а может, и возможностей.
А, так, резервні генератори. Топливо, так. Так, точно, поняв.
Перевожу актив.
Це, це ікс три. Йопту, як повільно. <laughs> Ем, так, я десь бачив в параметрах цю штуку. Підсвічування динозаврів. Я десь бачив, але думав, то, то не буде типу. А це якась діч. О! Це набагато краще.
Подтверждаю доставку актива.
Ух ти, який красунчик.
О, этого динозавра я сразу узнала.
Оце чітко.
Когда посидишь с таким в заложниках, сложно забыть, как он выглядит. Того барионикса мы спасти так и не сумели, но зато поможем вот этому.
А, це Баріонікс. У, хороший який це кадр, просто чіткий заробив. Добре.
Динозавру здесь не хватит естественной пищи, поэтому в загоне нужна кормушка.
Голодные динозавры заставляют меня нервничать.
Прекрасно понимаю.
Так, де кормушка? Кормушка. Є таке діло. М-м- Так, нема.
Хоть в этом мы сходимся.
Хорошо. Нам нужен отчет о состоянии динозавра. Отправьте транспорт с командой рейнджеров.
Ну, погнали.
А он поможет выяснить все, что нужно знать о животном. Потом составим план действий.
Ну да, це ж динозаври ніколи в житті не цей.
Погоди, а нам точно это нужно? Я имею в виду план.
Так, е- без наблюдення.
Знаешь, я как-то всегда на ходу все придумывал.
Ага, пусте, ясно.
Знаешь что? Если не получится, то сделаем по-твоему.
Что ж, неплохой план.
Ей, будеш наглядати за ним?
Ще ближче. Твою дивізію. Ну, я кажу, це ніколи в житті не, не приходило нічого погане, правда? Просто взяти, поїхати о, херню хищного динозавра, правда?
В Аризоне нам не создать условия, как на островах.
<laughs>
Но мы сделаем все возможное, чтобы динозаврам здесь жилось комфортно.
Все, уматуємо.
Намажем их кремом для загара и нальем по коктейлю.
Это ты сейчас шутишь? Или серьезно спрашиваешь?
Разместим в вольерах то, что любят динозавры.
Ой, оце вони довго говорять, звісно.
Как тебе такое предложение?
М-м-м. Та, та я вже. Комфорт. Йому камня не вистачає, так? Зараз камня ми йому дамо. А як камінь дати? М-м-м. А о, камні. Він каміння любить, серйозно. Типу, йому некомфортно, коли є мало камінь. Все, ідеал. Все, ото він довольний, звісно. Так, погнали. Дуже повільна перемотка часу, типу, <laughs> рахуй потрійна перемотка, а вона взагалі не працює. Чому мені не добудували ніц?
За этими динозаврами нужен глаз да глаз. Не помешает установить на территории загона пост рейнджеров.
Поставили.
Знаю, на первый взгляд безумие, но так надо, поверьте.
Так. Мені не треба вам. <laughs> Вас, я сам все розумію чудово, алло.
Клэр, мне докладывают, что у вас на воле спокойно динозавры гуляют.
О.
Допустим, это так. Но этот факт не отражает всей полноты картины.
Погнали.
Злые динозавры на воле.
Ті най собі говорять, мені на них взагалі не цікаво.
Я что, пропустил?
Они не злые, просто живут инстинктами.
<laughs>
Динозавры становятся агрессивными, когда чувствуют угрозу.
У, тут можна прямо такі екрани робити, вау.
Особенно если это вопрос выживания.
Так и есть.
Давай одразу трьох.
В том числе и нашего.
Да, но это понимаем только мы.
Ну, это пока что.
Мы обезвредим одну особь из вертолета, а потом отправим службу перевозок, чтобы доставить ее.
Отлично.
Ей!
Вперед!
Курва, підлети, бо той чорт не годен попасти. Давай! Є. Їм кожному по дві треба. Так, ще мінус.
О, так от, супер. Так, загони. Е, давай будемо будувати, я так поняв. Е, ага. Давай їх побільше, типу. Вони ж здорові, їм ж треба місце для гуляння, алло. Так не працює, курва. Так, е, що я натиснув? Так, пост одразу. М-м, інфраструктура. Поки що ніц нема. Е, агенти. Непонятно. Так, е, середа, середа, середа. Для рибоєдних. Поки що, поки що нічого не можу для них робити, тому. Е, де там був? Ага, от перевести. О. Раз. Два. Три. Поїхали. О, да, прикольно, що вони тупо ні звідки появляються. Приємно. Е, так, так же само даємо команду відлова. А, чекай, це не відлова, це команда наблюдення. Добре, є таке діло. Актив, сам ти актив, чуєш? Так, ті погнали туди, окей. Е, давай їм ще дорогу добудую сюди. А, бляха, неприємно як.
Доставка завершена. Доставка актива подтверждена.
Все. Є таке діло. Так, ми зараз про вас потурбуємося.
В целом дела у нас налаживаются. Уверена, мы возьмем ситуацию под контроль. Кое-что меня все же беспокоит.
Е, так.
В первую очередь, разнообразие видов.
Образую територію.
Но сейчас нам надо перевести всех особей в безопасное место. А чтобы сотрудники департамента могли следить за динозаврами, постройте еще несколько смотровых галерей.
Поняли, прийняли. А, тобто для них, типу, таке можна було, чуть завелике е, побудував. Ясно. Е, так, їм треба трохи води. Аж забагато. <laughs> Але нормально. Пустир є, низькоростущі. Е, ага, во, стеблі. Це, напевно, вони. Так. О, так от, взагалі супер. Ідеально. Так, е, є. Є. Так, смотрова галерея.
Ти курва. Як би того зробити? Так, робимо ось так. Ну, давай ще й тут тоді. Так, е- дорогу добудувати їм треба. Так. І сюди. Є, хорош.
У нас многие животные просто разгуливают на воле. Надо скорее их отловить, а для слаженной работы понадобится экспедиционный центр.
М, так, ще раз по комфорту.
Постройте его, а дальше разберемся.
А, це відповідно, коли вони рухаються, так що вони там можуть і там, вон, да, собі порухатися. Тобто. А, ну, нормально, нормально, коротше, все. Все нормально. Так, е- експедиційний центр будуємо. М, як рухати? Ага, зет ікс, окей. Давай, типу, все поруч, немає сенсу. Не бачу сенсу будувати все по окремості, коротше. Так, зараз, зараз, зараз. Що куди? Да, тут, тут обсрана дорога має будуватися. Йоп твою дивізію. Все. Так, карта експедицій.
Выследить динозавров не проблема, но и помощники мне не помешают.
Йоп твою. І тут ти говориш.
Клэр сказала, у парка есть несколько кандидатов, в смысле ученых. Вы уж подыщите кого-то безбашенного, типа меня.
Угу. Так, в центрі управління вчені, спеціалісти можна найняти. Типи науки логістика, генетика, благополуччя. М, Задача потребує певних навиків. Якщо очків залишиться збитки, час зменшиться. Окей. Так, до списку вчених. Найняти нового вченого. Так. Е, йоп твою мать, які ви всі лохи. А що ти, ти з дев'яти, а ти з семи? Типу. Добре, хороший вплив. Е, швидші дослідження. Добре, давай такого. От тебе і от тебе. Типу, все.
Клэр, ты это видишь?
Ха, еще бы. Вот он, наш первый шанс на гуманный отлов.
Воспользуемся им.
Назначим эту задачу нашему новичку-ученому.
Поїхали.
Согласны?
Так, дослідження.
Оуэн, тебя не слышно. Микрофон не включил?
Має хороший вплив.
Ага, да, прошу прощения. Давайте, нам же терять нечего. Ну, может быть, кроме новичка.
Який, бляха. Що за тупі діалоги? Хто тут все робив? Скажіть мені, будь ласка, нас ще є два мільйони.
Для динозавров нужно подготовить загоны, пока не приехали команды отлова. Они как бы снова вернутся домой.
Е, тут, до речі, є другого рівня, а є п'ятого. Типу, прикол, але який прикол? <laughs> Непонятно. Так, ну, я пропоную, типу, зробити отаке раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Отаку от. Що, хто? Гуманний відлов. Окей. Чотири з чотирьох. Е- перевести їх всіх сюди. Тихо, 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 тихо. Я ще не закінчив, курва. Де це? Ворота, значить, так от. Ворота в нас ось тут. Е- смотрова площадка, значить. Ось тут. Дорога. Ось так. І дорога сюди. Ладно, не можна. Е, ти що? Що ти? Ти генератор? М, де генератор? Інфраструктура. Карта, загони, агенти. О, електроенергія. Так, блядь. Я оце от щось не поняв. А де я його маю діти? Де я цей курва генератор маю то от роз, розставити його? А. А, потрібно, щоб хоча б він чуть-чуть торкався, та й все. Нормаль. Ем, так, добро. Курва. Де воно все робиться? Е, от, нарешті знайшов. Так, пост рейнджерів.
Ага. А кто у нас за кем наблюдает?
Добавляємо команди.
Оуэн, ты о чем?
Ну, просто динозавры все время на нас смотрят.
Все, погнали.
Получается, и мы на них должны.
Да, верно.
О, тут прям вже людей запустили.
Когда динозавры свыкнутся с новыми загонами, надо будет построить смотровые галереи.
Именно.
А чо його довбанули?
Я об этом и говорил.
Він щось робив?
Рейтинг безпеки чотири. З кимось він там спілкується собі. <laughs> Лошара. <laughs> Е, ти що? Е, рейтинг безпеки в чотири? Рейтинг безпеки п'ять. Вау. Так, окей. Вже є зміни по цьому. Так, стеблі тобі потрібно. Так, і калімати. Чи ні? Е, низькоростущі фруктові. А, тут такі є, йоптую. О, да. Це воно, хорош. Так, трохи води тобі, як завжди. Все, ідеал. <laughs> І ото ти. У, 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 побіг, побіг. Диви, який дикий. <laughs> Ти де бродиш? Ні, ну прикольно, прикольно. Все, є. А що воно мені. Звідки в мене гроші? Воно мені якісь гроші приносить?
Оуэн. Оуэн.
Видимість. Е, так, має бути видно.
У нас большие проблемы.
Клэр, пойми, я правда стараюсь.
Так, понятно.
Просто вот такой уж я есть.
Да не с тобой.
А, с динозаврами? Я чего-то не знаю.
Да. Надвигается грозная песчаная буря.
Так, мусив чуть відволіктися. Е, я не розумію, звідки в мене тут загалом люди, що в мене по грошам, альо. Ладно, мене поки що це не дуже цікавить. Іде піщана буря. М-м- видимість обмежена. Чому там двох видно? Я не поняв, у мене ж один то той. Баріонікс. Оу! Ти що тут забув, чувак? Ем... Так, давай. О, чекай. Ага, напряму.
Давай, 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 йоп твою мать. Зараз мені всіх з'їсть. Ми не зробимо парк юрського періоду два, курва. Як важко тут іноді, що ужас просто. Ем, де тут той перенос? О. Так, а тут хто буде ремонтувати? Ну. Хто це все буде ремонтувати? Алло. Знести, перевести, декорацію. Ну, давай я просто новий побудую. А той знесу. Та ні, давай я просто весь знесу. Все, будую новий. Є таке діло. Так, це все? Загалом, да. Піщана буря. Окей. Так, небезпечні динозаври, можна їх відстрілювати і назад прохерачити. Так, можуть зламати. Так. А, команду рейнджерів воно ремонтує. Ну, ясно. Вже пізно, так би мовити. Так, е, поповнення припасів, давай. На максимум. Так, тобі би теж поповнити на максимум. Так, я розмістив всіх. Що це означає? О, є таке діло. Оу! Аризона виконано.
В Аризоне был порядок. Динозавры на месте. Финчи и экологи не давали бюрократам повода к нам с чем-то придраться. Так было. Но потом произошло нечто из ряда вон.
<laughs> Карнотавр! Недавно власті обезвредили групу браконьєрів. Після трагедії в нелегальному таборі небезпечні динозаври щось там. Це його. <laughs> Ладно, давайте ми вже тоді з вами продовжимо в наступній серії, а на даному моменті хотів би з вами попрощатися, всім подякувати за лайк, за коментар, підписатися на, теле-, на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всього найкращого та до побачення.